Пане Господарю, дозвольте засівати, з Новим роком вас вітати!
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Чи дозволите засівати, з Новим роком вас вітати?
Дозволимо.
Готовте паляниці, хліб та сало, бо прийшло нас
чимало!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і співайте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Сніг рипить під чобітками, залунали голоси.
Щедрий вечір, добрий вечір, дайте сала,
ковбаси!
Хто буде сало їсти з вами?
Святувальники всі наші люди вам щастя і сміх.
Добрий вечір, щедрий вечір, наступає новий рік. Ми несем щедрівочку у будинки, сієм вієм житечко із торбинки, сієм вієм повіваєм, з Новим роком вас вітаєм, вас вітаєм. Сієм вієм зернятка, зоренята, хай добро проміниться кожна хата. Сієм вієм повіваєм, з Новим роком вас вітаєм, вас вітаєм. Як моя торбиночка порожніє, то навколо радістю світ повніє. Сієм вієм повіваєм, з Новим роком вас вітаєм, вас вітаєм.
Дякую.
Дякую.
Зараз в них ще щось є, там торбиночка.
Атрибути,
Сію.
Так.
Вію.
Поліваю.
Посіваю.
З Новим роком вас вітаю!
Дякую, які ви файні українці. Я вас теж вітаю. А де ваша торба?
Ой, десь торба там лежить у нас торба.
Сала, хліба нема, але є в мене. О, що для вас тут.
Сію!
Все, дякуємо вам, дякуємо, дякуємо.
Сію!
Добрий день, свято вас.
Добрий день.
Дякуємо.
Нате, дітки, вам на цукерочку.
З Новим роком, щастя, здоров'я.
Вам і вам.
Добрий день.
Слава ясна.
Сім'ї.
А, у
Щастя, здоров'я!
А.
А за ті бажання, що ви нам сказали, просимо уклінно, щоб ви нам щось дали. Ми не п'ємо, не їмо, а
З собою беремо, старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, новий рік приходить, щастя всім приносить, новий рік приходить, щастя всім приносить, щастя всім приносить, новий рік приходить, щастя всім приносить, щастя всім приносить.
А на цьому слові бувайте здорові, живіть багато, а ми йдемо до іншої хати.
А на другий на поклон. Пішли.